Ми команда «Рейнджери»! Ми хочемо не підірвати нашу школу,
як мріють про це багато учнів, а зробити її оновленою,
комфортною,
сучасною, А візьмуться за це все найвідповідальніші.
кращою!
Я Настя, капітан найкрутішої команди.
Ярослав.
Ярослав! Ярослав в квадраті!
Ліза! Ліза! Ліза в квадраті! Аня! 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 Аня Кубі!
Влад!
І Сергій.
А це та, яка допомагає завжди і в усьому.
Ментор нашої команди
Наталя Анатоліївна.
Ми проживаємо на Харківщині, в чудовому Слобожанському краю. Гути – мальовниче селище міського типу, місце, яке ми вважаємо нашою малою батьківщиною. Серед найбільш привабливих кутків селища – школа, особливе місце. Майже 30 років наша школа не змінювалась, але не так давно відбулися величезні зміни. Міцний дах, теплозберігаючі вікна, оновлення кабінетів, новий медіапростір. Був зроблений важливий крок у покращенні школи, але вирішено ще не всі проблеми.
Дізнавшись про проект Open Ukraine, ми з радістю долучились до оновлення нашої школи.
В даний час ми плануємо реалізувати нашу спільну мету,
завдяки якій ми зібрались тут разом.
І хочемо, аби учні та вчителі
мали комфортні умови для перебування в шкільній їдальні.
Ми впевнені, що тримаючись разом,
все, про що ми мріємо, обов'язково здійснилося.